Пробач, брате. За те, що втягнув тебе в це. Я хотів, щоб усе було як колись. Це мій брат Вілл.
Я прошу про допомогу. Дружині потрібна операція. Це реальне життя.
Це ненормально. Ти ризикував життям заради країни. Лишив сім'ю, лишив дім. Скільки треба грошей?
двісті тридцять одна.
А може більше? тридцять два мільйони. Потрібен напарник.
Я звернувся по позику.
Я хоч раз тебе підводив? Це твій шанс допомогти сім'ї. Слухаю вас, офіцере. Ми приймаємо готівку, дайте нам хвилин двадцять.
Я дуже швидко. Зміна закінчується. Обіцяю не грабувати вас.
<laughs> Це серйозно, мене виженуть з роботи? Ну добре, дивіться, проходьте.
Я обіцяю. Дякую.
Швиденько. А-а-а-а.
Дій швидше.
Сьогодні вам буде що розказати за вечерею! Лягай! Не застрельте копа! Бігом, бігом!
Нікого не випускати. Територію оточити.
Стояти! Вилазь!
Чого ви хочете? Це поранений коп, йому треба в лікарню.
Тачку позичити. Я прошу допомоги. Допоможи нам.
У нас уже заручники.
Таранити швидку не можна. Всередині наш брат поліцейський.
У вас є медична підготовка?
Я воював.
Ви солдат?
Так. Ми тебе рятуємо.
Один, два.
Ні! Стій! Негайно зупинись!
Ти такий крутий зі своїм стволом.
Ні, Денні, вгамуйся! Я мушу повернутись до дружини й сина.
Дружина знає, що ти грабуєш банки?
Ми не поганці! Ми намагаємося повернутися додому.
У нас не вийде зникнути з заходом сонця!
Денні, всі знають, який ти небезпечний.
Та ну! Негайно заберіть звідти вертушки! Я поверну тебе додому, брате. Я всіх поверну.
California dreaming.